Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас вечір, це шоста година. Іду зараз козочок прижену. Вони у нас сьогодні прив'язані були. Ванілька йде зі мною і десь Оля позаду там біжить. Ми разом їх заганяємо. Так гарно почала цвісти акація. Я не знаю, як у кого, деякі пишуть, що мороз, можливо, є похолодання тимчасово по Україні. Деякі кажуть, що картопля померзла. Дуже жаль, люди саджають, щоб мати результат, а через морози отаке виходить. Ну, вийде пізніше, може обновиться, ні. То прийдеться заново садити. Буває по-всякому. Кажуть, місяць травень, то місяць по-різному буває. Рік на рік не припадає. Все, поки розв'язала, біжу. Ось тут наша картопелька зійшла. Ну, вона якраз тільки-тільки піднялася помаленьку. Я садила її поступово. Щодня по два рядочки, так, і туди аж до самого кінця. То там в самому кінці йде картопелька така тільки-тільки піднялася. То якщо буде мороз, то не страшно. Та, що садилася пізніше, якраз вийде нормально. Сьогодні була трохи зайнята, а ми з чоловіком їздили в сусідній посілочок, робили борошно. Це тут мельниця є, завозили зерно і робили борошно. І ще по справах їздили. Там також корм треба було брати, для перепілочок брали, для курчаток брали, для клітки там брали поїлочки, таке всяке. То такий посілочок, що люди непривичні, щоб їх знімали на відео, то я так і не знімала, щоб не проти були. Більше знімаю, коли знаходжуся вдома. Так що, якщо відео виходить і або ефір, то знайте, що в мене з'явився вільний час, або я вдома. Якщо немає, значить десь я зайнята, або десь поїхала. Якось так. Хоча поставила собі за мету знімати все, де я буваю, де ми буваємо з сім'єю. Такий вітер дує.
Вчора так само був вітер. Ми пасли козочок разом з дітьми. Такий добрий вітерець дув. Ванілька, йдеш? Пішли. Доганяй мене. Вітряки працюють. Якраз вітер дує в ту сторону, в яку потрібно. Тут по всій окрузі, отак як подивишся, навколо кругом видно вітряки. Така територія ближче біля лиману, від моря сімдесят кілометрів, то якраз підходить для того, щоб вітряки працювали, бо не в кожній місцевості кладуть їх. Ой, вже співають. То це я їх почну забирати, то доведеться вимкнути камеру, бо не вийде одночасно робити. Зараз перевірю, чи всі на місці, мої всі козочки. Чи всі на місці? Всі на місці. Водички немає. Водичка висохла в річці. Тому зараз прийдуть додому, будуть питоньки водичку. Де мої дівчатка і хлоп'ятка? А сьогодні барон. Красавиця, я тебе останню відв'яжу. Чула? Бо якщо я тебе першу відв'яжу, то це буде, буде щось цікаве. О, о, прийшли, прийшли. Ой, прийшли мої хороші. Ой, мої дівчатки, хлопчики. Хлопчики, дівчатки. Ви мої хороші. Хорошенькі, хороші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Такі мої дівчатки. Ой, мої дівчатка такі. Хлоп'ятка такі. Так, звернула вас, друзі, на землю. Треба камеру на себе чіпляти. Телефона на себе чіпляти. Зараз уже земля суха. Треба витягувати ці пакіла. Красавицю відв'яжу пізніше, щоб вона мені нікуди не пішла. А ця Касандра, дівчинка, он заплуталася вже. Що, Касандра? Ти чому плутаєшся? М? Давай, відв'яжу тебе, розплутаю. Дівчинка моя хорошенька. Давай. Ножку свою давай. Давай. Отак.